На початку весни багато людей обирають нові парфуми. Це час, коли природа оживає і хочеться додати щось свіже до своєї колекції. Косметичні компанії часто випускають новинки на початку року. Ми розглянемо п'ять варіантів, які варто спробувати. Перший парфум – Valaya Exclusive від Parfums de Marly. Він має багатошаровий аромат з нотами мандарина, бергамота і мигдалю. Також відчуваються флер-д'оранж і білі квіти. Наступний Infusion de Rhubarbe від Prada. Натхненний ревенем, цей парфум має ніжний рожевий колір. Поєднує бергамот, зелений мандарин, троянду і білий мускус. Далі Tuberose Gardenia від Aerin. Цей аромат ніжний і жіночий. Ноти гарденії та туберози надають йому особливого шарму. У базі ваніль. La Belle Flower Edition від Jean-Paul Gaultier для тих, хто любить фруктово-квіткові аромати. Ноти абрикоса, магнолії, жасмину і ванілі створюють класичний весняний аромат. І останній варіант For Her Intense від Narciso Rodriguez. Це шипровий фруктовий аромат з персиком, бергамотом і мускусом. Він потужний і спокусливий. Ці парфуми чудово доповнять ваш весняний образ. Івандер ХОЛІФІЛД, відомий боксер з Америки, поділився думками про свої поєдинки з Майком Тайсоном. Він порівняв Тайсона зі змією. Якщо дати Тайсону можливість атакувати, перемогти його буде важко. ХОЛІФІЛД вважає, що Майк, як змія, може раптово напасти. Але якщо знати, як правильно атакувати, його можна зупинити. Останній бій Холіфілда відбувся у дві тисячі одинадцятому році. Він переміг нокаутом Брайана Нільсена з Данії. Тайсон повернувся на ринг у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Він програв Джейку Полу за рішенням суддів. Зустрічі Холіфілда та Тайсона стали легендарними. Вперше вони змагалися дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. ХОЛІФІЛД нокаутував Тайсона та став чемпіоном світу за версією дабл ю бі ей. Цей бій назвали боєм року. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року був реванш. Тайсон відкусив шматок вуха Холіфілду і його дискваліфікували. ХОЛІФІЛД зберіг свій титул чемпіона. Самотракі – це острів, який може стати вашим улюбленим місцем у Греції. Він розташований у північній частині Егейського моря. Це прихована перлина з незайманими ландшафтами. Тут немає великих курортів чи аеропортів, але є унікальні краєвиди, холодні водоспади та дикі узбережжя. Головна визначна пам'ятка острова – гора Саос. Її висота одна тисяча шістсот одинадцять метрів. Згідно з легендою, саме звідси Посейдон спостерігав за Троянською війною. Острів популярний серед любителів піших прогулянок. Стежки ведуть через ліси до природних басейнів. Водоспади Кляйдосі та Кремасто обов'язково слід відвідати. Вони ідеальні для купання. Узбережжя острова також вражає. Пляжі тихіші та мальовничіші, ніж в інших частинах Греції. Головний пляж Пакія Аммос ідеальний для засмаги.
Пляж Кіпос з гладкою галькою трохи віддалений, але вартий відвідування. На півдні острова є приховані пляжі, як Ватос. Він часто порожній навіть улітку. Головний порт Камаріотисса – це місце, де прибуває більшість відвідувачів. Тут є супермаркети, банки, пекарні та таверни з місцевою кухнею. Самотракіо – це одне з найкращих таємних місць у Греції.
Папа Римський Франциск помер двадцять першого квітня у віці вісімдесят вісім років. Через кілька тижнів після його похорону кардинали оберуть нового папу. У виборах беруть участь лише кардинали, молодші за вісімдесят років. Їх є сто тридцять вісім. Теоретично папою може стати будь-який хрещений і неодружений римокатолик. Однак зазвичай обирають серед кардиналів. Ватиканські спостерігачі називають можливих кандидатів папабілі. Серед них розглядають вісім кардиналів. Кардинал П'єтро Паролін з Італії, сімдесят років, є фаворитом серед букмекерів. Він є державним секретарем Ватикану. Паролін вважається політично поміркованим. Кардинал Фрідолін Амбонго Бесунгу з Демократичної Республіки Конго, шістдесят п'ять років, критикує деякі церковні доктрини. Кардинал Вім Ейк з Нідерландів, сімдесят один рік, є консервативним фаворитом. Він проти цивільних повторних шлюбів. Кардинал Петер Ерде з Угорщини, сімдесят два роки, виступає проти прийняття біженців. Кардинал Луїс Антоніо Тагле з Філіппін, шістдесят сім років, критикує ставлення до Л Г Б Т людей. Кардинал Реймонд Берк зі Сполучених Штатів, сімдесят шість років, є архіконсерватором. Кардинал Маріо Греч з Мальти, шістдесят сім років, відомий поміркованим підходом. Кардинал Матео Дзуппі з Італії, шістдесят дев'ять років, улюбленець Франциска, здійснив миротворчу місію в Україну. Ці кардинали мають різні погляди і досвід, що робить вибір нового папи цікавим і непередбачуваним. У Криму, що тимчасово окупований, помітили переміщення російських ракет. Це ракети для зенітних комплексів Е С триста та Е С чотириста. У понеділок, двадцять першого квітня, російські медіа опублікували фото з тягачами в центрі міста Керч. Колона з трьох тягачів рухалася в бік селища Багерово. Це селище знаходиться за десять кілометрів на захід. Вони перевозили контейнери з ракетами для зенітних ракетних комплексів. Е С триста – це зенітний комплекс середнього радіусу дії. Він може знищувати авіацію і перехоплювати ракети. Висота дії до двадцяти семи кілометрів, відстань до ста кілометрів. С чотириста «Тріумф» – це модернізація С триста. Його прийняли на озброєння у дві тисячі сьомому році. На одній установці можна розмістити чотири ракети. Радіус дії до чотирьохсот кілометрів. Вони можуть боротися з літаками, стратегічними бомбардувальниками та балістичними цілями.
Після однорічної перерви Росія знову застосувала ракету «Онікс». Це сталося під час нічної атаки двадцять першого квітня. Папа Римський Франциск, якому було вісімдесят вісім років, помер у понеділок двадцять першого квітня. Після смерті папи розпочинається конклав. Це зібрання кардиналів у Ватикані, на якому обирають нового главу католицької церкви. Конклав має бути оголошений між п'ятнадцятим і двадцятим днем після того, як Ватикан залишився без папи. Кардинали збираються в базиліці Святого Петра і просять благословення Святого Духа для вибору нового папи. Слово «конклав» означає кімнату, яка може бути зачинена. Хоча будь-який хрещений римокатолик може стати папою, протягом останніх семисот років його обирають з колегії кардиналів. Кандидати на посаду не ведуть відкритої агітації. Тих, хто має шанси стати папою, називають «папа біле». У день голосування кардинали збираються в Сикстинській капелі. Голосувати можуть лише кардинали молодші вісімдесяти років, а таких близько ста двадцяти. Вони таємно вибирають кандидата, вписуючи його ім'я в бюлетень. Якщо жоден кандидат не отримує необхідних двох третин голосів, проводиться новий тур. Протягом одного дня можливі чотири тури голосування. Після підрахунку голосів бюлетені спалюють у спеціальній печі. Дим, що утворюється, повідомляє про результат. Чорний означає, що папу ще не обрали, білий – папу обрано. Папа Франциск востаннє з'явився на публіці двадцятого квітня, коли виголосив великоднє благословення з балкона базиліки Святого Петра.
Український телеведучий Андрій Чорновол втретє став батьком. Його дружина Альона народила донечку, яку назвали Амелією. Це сталося двадцятого квітня на Великдень. Андрій поділився радістю в інстаграмі. Він сказав, що це його найбільша мрія, яка здійснилася. Ведучий вдячний Альоні за цей подарунок. Донька Амелії ще не схожа на когось конкретного, але з ростом пішла в тата. Вона має п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це більше, ніж у її братів при народженні. Андрій відчуває, ніби тримає на руках весь світ. Він показав перші фотографії з донькою та дружиною. У подружжя вже є два сини. До речі, нещодавно стендаперка Алла Волкова вперше стала мамою.
двадцять першого квітня помер папа Римський Франциск. Президент України Володимир Зеленський висловив своє співчуття. Франциск довго боровся з хворобою. Останній раз його бачили на публіці під час Великодня. Тоді він виголосив благословення з балкона базиліки Святого Петра. Зеленський написав у соцмережі, що мільйони людей по всьому світу оплакують втрату папи. Президент зазначив, що Франциск присвятив своє життя Богові, людям і церкві. Він дарував надію, полегшував страждання і сприяв єдності. Зеленський підкреслив, що папа молився за мир в Україні. Українці сумують разом із католиками та всіма християнами, які шукали в нього духовної підтримки.
На смерть папи відреагував також Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Він сказав, що це трагічна звістка для всього світу. До слова, папа Франциск мав особливий зв'язок з Українською греко-католицькою церквою. Він був вихованцем українського священника Степана Чміля. У Львові на двадцять друге квітня оголосили штормове попередження. У вівторок очікується негода. Синоптики прогнозують грозу. Вітер буде сильним, а град може бути великим – до дев'ятнадцяти міліметрів. Цю інформацію надав двадцять четвертий канал з посиланням на міську раду. Львівський регіональний центр з гідрометеорології уточнює, що у другій половині дня можливі гроза і вітер. Швидкість вітру сягатиме від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Також ймовірний град, мешканців просять врахувати прогноз. Краще залишатися вдома під час негоди. Водіям не рекомендують залишати автомобілі під деревами чи білбордами. Перехожим радять триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач і старих дерев. Весняна погода часто змінюється. Такі явища не рідкість. Плануйте пересування містом заздалегідь. У Хмельницькій області затримали жінку, яка працювала на російську розвідку. Спочатку її викрили за продаж наркотиків. Потім з'ясувалося, що вона збирала дані для атак на українські аеродроми та склади зброї. Жінці двадцять шість років. Вона шукала легкі гроші в телеграм-каналах. Російські агенти завербували її дистанційно. Жінка орендувала квартиру біля об'єкта Збройних сил України. Вона спостерігала за військовою технікою. Її завданням було виявлення маршрутів мобільних вогневих груп. Ці групи захищають повітряний простір. Росіяни планували використати інформацію для удару по частинах, обходячи протиповітряну оборону. Жінку затримали у тимчасовому житлі. У неї вилучили телефон, яким вона контактувала з ворогом. Зараз їй висунули підозру у державній зраді. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.